Хочу досить коротко, але з користю розповісти вам про ще один шокуючий сеанс регресивного гіпнозу. Чому я регресантка на прекрасному місці, коли ми наповнювали її енергією землі, відчула, що вона збільшилась в розмірах, що вона це вже не вона, а певна істота. І вийшовши з тіла, ми подивилися і побачили, що це єті, тобто вона опинилася в тілі величезної людиноподібної, скажімо, тварини, відчула силу цієї тварини, її енергію, але разом з тим просканувала ситуацію і власні відчуття сказала, що, по-перше, ця тварина внутрішньо почуває себе дитиною, такою досить незрілою. Свідомість її була досить також низькою, вона багато чого не розуміла, не усвідомлювала, чому люди з агресією реагують на неї. І перша почала уникати людей, тікати далеко в гори, в ліс. Також емоції були на досить низькому рівні, тобто страху перед людьми вона такого сковуючого не відчувала, але розуміла, що їй треба звідси йти. І в нинішній її життєвій ситуації вона зрозуміла, чому саме тепер їй показали це її далеке минуле втілення. Для того, щоб вона зрозуміла, що силу Творець дає насправді усім і кожному, не потрібно чекати, поки ця сила прийде до тебе, так, накриє тебе такою лавиною. Сила завжди є у людини. Єдине, над чим людина повинна працювати, це над позбавленням страхів, оскільки ці страхи забирають цю силу, поглинають її і спускають вниз, нижній астрал. І також людині потрібно працювати над своєму, своєю свідомістю, щоб з розумом використовувати цю енергію, спрямовувати її на благо собі і людям. Ось так вищі сили показують саме ті моменти ваших попередніх втілень, щоб ви могли порівняти себе нинішнього, навіть провести паралелі в певних ситуаціях і змогли скоригувати своє життя надалі для того, щоб пропрацюватися, для того, щоб рухатися більш впевнено по житті і розуміти, яке благо бути людиною у тілі людини з тими можливостями, які ми дуже часто недооцінюємо.